Забутий подвиг, розділ перший. Перші труднощі. Коли масивна залізна брама зачинилася, останній відблиск світла зник, залишивши шукачів у напівтемряві. У кімнаті стало тихо, тільки відлуння кроків та стукіт сердець порушували мертвий спокій. Вони опинилися у величезному холі, оточеному стародавніми стінами, що височіли на десятки метрів вгору. Посеред цієї зали, немов нагадування про колишню велич, стояв кам'яний п'єдестал, на якому колись розташовувалася статуя. Наразі він був порожній, а навколо нього виднілися сліди часу, тріщини в камені, залишки стародавніх кайданів, які колись утримували монумент. Можливо, тут стояла статуя великого правителя чи могутнього божества, але хто й навіщо її прибрав, лишилося загадкою. Стіну, що оточувала героїв, прикрашали стародавні написи, поцятковані тонкими візерунками. Однак час зруйнував їх, і частина текста була втрачена назавжди. Написи були зроблені сумішшю ельфійської, лісової та якоїсь іншої, ще більш давньої мови, настільки старої, що її слова здавались заплутаними та загадковими. Сушія, ельфійка-друїд, відчула дивне тяжіння до цих символів. Вона обережно підійшла ближче, вдивляючись у лінію тексту, намагаючись розпізнати слова, приховані часом. Її пальці ковзали по гладкому каменю, ловлячи відблиски пам'яті, залишені в написах стародавніми майстрами. «Залиш надію, кожен, хто сюди входить, якщо ти ворог великого царства», прочитала вона вголос, перекладаючи кожне слово з особливою обережністю. Голос її був тихий, але в мертвій тиші холу він здавався громом. Далі текст обривався, і жодні зусилля не могли повернути втрачене. Слова були попередженням або прокляттям, спрямованим до тих, хто насмілиться вторгнутися у це місце. Сушія відчула холодок, що пробіг по її спині, наче сама темрява в залі спостерігала за ними, чекаючи, коли вони зроблять наступний крок. Герої перекинулися поглядами, розуміючи, що попереду на них чекають випробування, і кожен з них знав, легковажне ставлення до цих застережень може коштувати їм життя. Світло єдиного смолоскипа продовжувало тремтіти, відкидаючи дивні тіні на стіни, і тиша знову запанувала в залі. Шлях вниз старими величними сходами був єдиним виходом з величезного холу. Авантюристи крокували обережно, прислухаючись до звуків та уважно оглядаючи кожен кут. Кам'яні сходи, виточені століттями тому, здавались ненадійними, місцями вкритими мохом і пліснявою, а повітря було важким та застояним, ніби тут не ступала нога людини вже багато століть.
Румунія Кордон рухалася першою, тримаючи смолоскип, що освітлював їхній шлях. Вона відчувала напругу і була готова до будь-якого раптового нападу, але саме проста неуважність зіграла з нею злий жарт. Раптом під її ногами каміння провалилося, і світ навколо закрутився в хаотичному вирі. Дівчина не встигла навіть крикнути, вона полетіла вниз у темряву. У цей момент, здавалося, все сповільнилося. Румунія відчайдушно хапалася за повітря, намагаючись знайти хоч щось, що зупинило б її падіння. І в останній момент її рука намацала корінь, що пробився крізь кам'яну стіну, наче сама природа вирішила простягнути їй руку допомоги. Корінь був міцний, як сталевий канат, і витримав її вагу. Її дихання було частим, але паладин швидко прийшла до тями, чіпляючись за корінь, повиснувши над прірвою. Смолоскип, що впав з її рук, стрімко летів униз, освітлюючи страшне видовище. На дні стояли гострі, як леза, списи, вишукувані в пастку, готову прийняти будь-якого, хто оступиться. Світло факела відбилося від старих скелетів, що розклалися та лежали серед списів. Це були останки тих, кому не пощастило. Їхні порожні очниці здавалися мовчазними свідками її удачі. Або ж попередженням про те, наскільки тонка грань між життям і смертю в цьому підземеллі. «Румунія!» – скрикнув Асканія Нова, кидаючись уперед та намагаючись допомогти своїй супутниці. «Тримайся, ми витягнемо тебе!» Тіріель де Геленфайн, який завжди зберігав спокій навіть у найскладніших ситуаціях, швидко озирнувся, обмірковуючи, як допомогти Румунії безпечно вибратися з пастки. Його гострий погляд помітив щось поряд – ліану, яка обвивала стіну і спускалася в глибину ями. Ця ліана виглядала напрочуд міцною, ніби її коріння проросло тут з давніх часів, витримуючи випробування часом та гравітацією. Він міцно вхопився за ліану, перевіривши її на міцність і переконавшись, що вона може витримати його вагу, почав обережно спускатися вниз. Його рухи були точними та впевненими, ніби він уже неодноразово виконував подібні маневри. Коли Тіріель досяг дна ями, перед ним відкрилася страшна картина. Гострі списи та купи кісток нагадували про смертельну небезпеку, яку їм щойно вдалося уникнути. За допомогою свого меча він почав обережно зрізати списи, звільняючи шлях до Румунії. Кожен спис падав з приглушеним дзвоном. Уламки дерева, що розліталися, відскакували від кам'яних стін. «Все готово, Румунія!» – гукнув він угору, глянувши на свою супутницю. «Ти можеш спускатися». Дівчина, вже більш впевнена, після пережитого страху обережно підтяглася до ліани та спустилася вниз. Її ноги м'яко торкнулися кам'яної підлоги. Вона оглянула те, як Тіріель розчистив місце, і з подякою кивнула на нього. Інші герої, які спостерігали за ними, зітхнули з полегшенням. Цей епізод ще раз нагадав їм, наскільки важливо залишатися на поготові та покладатися один на одного в цьому небезпечному підземеллі.